Тваринки. Ось одна із них, яка постійно супроводжує нас з вами своєю присутністю. А ще, наприклад, як зараз, любить заважати мені час від часу працювати тут в кадрі перед вами. Зрозуміло, що подібні тваринки, вони мають перейматись питанням своєї безпеки, як і тваринки побільше, як ми з вами. І найбільш вразливими вони є тоді, коли вони сплять. А сплять вони дуже багато часу, це дванадцять-п'ятнадцять годин на добу. А тому багато хто з тваринок, не тільки коти насправді, виробили певні поведінкові патерни, які забезпечують їм безпеку під час сну. Перестань, будь ласка, рвати меблі. Наприклад, представники сімейства котячих, особливо дрібні або трішечки більшого розміру котики, вони часто відпочивають на гілках дерев та інших піднятих поверхнях, і в такому положенні вони можуть швидше помітити хижака, що наближається по землі. А ось хижак, з іншого боку, йому буде важче побачити кота, який лежить на, десь на, на гілляці на дереві. І цю перевагу успадкували від диких предків і домашні кішки, і тому навіть ті з них, що живуть у квартирах і, в принципі, ніколи не стикаються і ніколи не стикнуться, не стикнуться з хижаками, вони все одно зазвичай вибирають для свого сну місце повище. І якщо у вас є коти, то ви це сто відсотків помічали. Команда зоологів з Німеччини виявила у домашніх котів ще одну пов'язану зі сном звичку. Дослідники вирішили перевірити, а чи є у цих тварин переваги щодо того, на якому боці тіла лежати під час сну. Ви взагалі колись задумувались про те, на якому боці спить ваш кіт? Я ні, але, як виявляється, є тут щось цікаве. Для цього вони проаналізували, увага, аж цілих чотириста вісім відеороликів з YouTube за участю домашніх котів, які сплять на правому або лівому боці протягом щонайменше десяти секунд. Увага на скріншот цього дослідження, тут тринадцять авторів. І тринадцять авторів подивилися чотириста відео на YouTube, і це, бляха, наукове дослідження, при тому ще й в непоганому журналі. Але про це трошки пізніше. До вибірки увійшли тільки ті ролики, на яких поза кота була добре помітна. Ось це добре помітна поза кота. Виявилося, що домашні коти частіше сплять на лівому боці. Давайте подивимося на результати цього мегадослідження. У цій позі відпочивали дві третини тварин. шістдесят п'ять відсотків котів спали саме на лівому боці, тоді як на правому відпочивали тільки тридцять п'ять відсотків тварин. За словами авторів цієї мега дослідницької роботи, яка заслуговує, не знаю, шани, поваги і Нобелівської премії, отримані висновки можна пояснити, ґрунтуючись на даних про те, як працює, працює мозок, на, на даних про функціональну асиметрію головного мозку у ссавців. Це про те, що у більшості видів права півкуля домінує в обробці сигналів про небезпеку і відіграє провідну роль у просторовій увазі. А в той же час праве мигдалоподібне тіло працює для формування страху у відповідь на загрозу.
І через це вони швидше реагують на хижака, якщо той з'являється з лівого боку. Ну, тому що права півкуля контролює лівий бік тіла, ну, відповідно, і ліве око. І таким чином, коли кішка спить на лівому боці, вона гарантує, що в момент її пробудження її ліве око, яке пов'язане з правою половиною мозку, яка відповідає за сприйняття загроз і реакцію на них, матиме оптимальний огляд на об'єкти, які розташовані знизу або на одній з нею висоті. Це дає змогу їй потім швидше помітити хижака і втекти, або підготуватися до бійки, але з іншого боку дає також можливість зловити необережну здобич, яка опинилася поруч зі сплячою кішкою і розбудила її, або, не знаю, поцарапати хазяїна, який намагається її почухати, поки воно спить. При цьому, навпаки, якщо кіт спить на правому боці, поле зору його ока в момент пробудження частково буде затулене власним тілом, і через це коту буде важче якось зрозуміти, побачити хижака і опрацювати цей сигнал про хижака. І тому кіт буде в небезпеці. От і все. Це мегадослідження, яке опубліковане в журналі Current Biology, опубліковане науковцями з Німеччини, ну, типу, не найгірша країна як джерело наукових досліджень. І воно абсурдне, насправді. чотириста вісім роликів на Ютубі, ну скільки це часу треба подивитися? При тому, що вони казали про те, що мінімум десять секунд, ну хай навіть там хвилину, ну чотириста вісім хвилин треба подивитися, добре, що треба знайти ці ролики. Але тринадцять людей при цьому працювали. Але це все говорить про те, що наука, вона може бути часто абсурдною і не те, щоб дуже потрібною, а, і такою, типу, для галочки. Ймовірно, що їм всім конче необхідно було зробити публікацію, і вони ось її зробили ось так. Але, знаєте, якщо, е, якщо серед наших глядачів є хтось, хто знає, що таке датамайнінг, то можемо якось зібратися і зробити подібні дослідження. Не знаю, наскільки тут треба. Тут треба скрипт, який просто це зробить за нас і все. Двосторінкова стаття, е, яка не те, щоб критично потрібна світу. Увага, статті в таких журналах вони ще коштують грошей. Про це Андрій багато розповідав в наших прямих ефірах. Публікація такої статті, вона йому обійшлася, ймовірно, десь в дві тисячі євро. Це разом з рецензуванням, усіма цими етапами. І чогось тут не вистачає. Ви можете сказати, не вистачає здорового глузду, але я скажу, що не вистачає намальованого ролику, який можна було би запостити в соцмережах і зловити хайп на тему того, що от коти не просто так сплять на якомусь боці. Давайте подивимося цей ролик. Його додали прямо в дослідження. Давайте подивимось.
Ну, красиве відео. А от публікація таке ото. Не все так просто, як виявилось. Науковці заодно розглянули дві альтернативні гіпотези, які могли би пояснити звичку домашніх котів спати саме на лівому боці. Однією з гіпотез було те, що частина з них може бути просто вагітною, і це може бути зручно, тому що, ну, до того було відомо, що, наприклад, корови, вони е, люблять спати на одному боці, коли вони вагітні. Але доволі дивним було би припускати, що більшість котів із цих чотирьохсот восьми, аж цілих чотирьохсот восьми YouTube відео були вагітними. А з іншого боку, ну, друга гіпотеза була про те, що е, частина котів може бути правшами або шульгами, але, як відомо, у котів це плюс-мінус порівну, типу, ділиться, і тому теж статистично, статистичне, що попало, ось так це можна характеризувати. Тут ми не будемо зараз говорити про те, що багато ресурсів, які займаються публікацією наукових досліджень, вони написали про те, що вау, науковцям стало зрозуміло, чому коти сплять на, на такому-то боці, саме на лівому. Ну ось, <laughs> вони спать не на лівому боці, що з'їли. А, але ну, ну це ж абсурд. Ну, друзі, давайте відкривати дослідження і дивитися на те, наскільки вони взагалі релевантні, адекватні і, ну, чи робляться вони для галочки, чи ні. Ну, звісно, що навіть е, в смітті можна знайти діаманти, але краще тоді просто з діамантами працювати. Ось такий дивний сьогодні у нас епізод невеличкий. Напишіть, будь ласка, в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Дякую, що додивились до кінця, і поставте вподобайку, якщо не нам, то хоча б кісі. Дякую.